Привіт, любі друзі! Сьогодні розповім, як перевірити, чи правильно вам нарахована пенсія. Бо багато пенсіонерів отримують менше, ніж мають право, і навіть не здогадуються про це. А йдеться про сотні, а іноді й тисячі гривень щомісяця, які ви просто втрачаєте. Це не страшилки, це факти. Пенсійний фонд робить помилки дуже часто. Є чотири типові помилки, через які ви можете втрачати сотні чи навіть тисячі гривень кожен місяць. Зараз покажу, як самому за п'ятнадцять хвилин перевірити свою пенсію, знайти ці помилки і головне, як виправити все, щоб вам доплатили. Додивіться до кінця, бо найважливіша інформація буде в кінці. Там розповім про новий перерахунок, який відбувся автоматично з першого січня двадцять шостого року. Але він не виправив помилки зі стажем і зарплатою, тому перевірка все одно потрібна. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Телеграм в описі. Поїхали. Помилка перша. Незарахований стаж. Найчастіша помилка пенсійного фонду. Коли призначають пенсію, мають врахувати весь ваш трудовий стаж. Але дуже часто якісь періоди не зараховують. Роботодавець не подав звітність, архів втратив документи, працівник П Ф У щось пропустив. Приклад. Жінка із Запоріжжя. В трудовій тридцять два роки, а пенсійний фонд зарахував двадцять сім, п'ять років пропали. Роботодавець у дев'яності не подав звітність. Результат – пенсія на п'ятсот гривень менша. Жінка подала заяву з архівними довідками. Стаж зарахували, пенсію підвищили, плюс доплатили за весь рік. Як перевірити самому? Спосіб перший – через Дію. Ви можете замовити довідку ОК п'ять. Офіційна назва – індивідуальні відомості про застраховану особу. Безпосередньо в додатку або на порталі Дія. Коли отримаєте документ, подивіться розділ про страховий стаж. Там вказано, скільки років вам офіційно зараховано. Порівнюйте з трудовою книжкою. Якщо в трудовій тридцять, а в довідці двадцять п'ять, значить п'ять років пропали. Це перша помилка, яку шукаєте. Якщо знайшли, не переживайте, можна виправити. Зараз розповім як. Але спочатку ще три помилки, бо треба перевірити все відразу. Помилка друга. Неправильний розрахунок зарплати. Пенсія залежить не тільки від стажу, а й від зарплати за п'ять найкращих років до двохтисячного року. Або за весь період після дві тисячі третього року. І закон дозволяє виключити до десяти відсотків періодів з найнижчою зарплатою, щоб середня вийшла вища. Але працівники П Ф У часто не роблять цього виключення автоматично. Приклад. Жінка з Києва. Їй не виключили десять відсотків низькооплачуваних періодів. Пенсія була чотири тисячі вісімсот. Жінка подала заяву, попросила перерахувати з виключенням. Пенсію підвищили до п'яти тисяч чотирьохсот. Різниця шістсот гривень на місяць. Як перевірити? В тій самій довідці О К п'ять через Дію дивіться розділ «Заробітна плата». Там написано, яку зарплату враховували. Порівнюйте з вашими довідками про зарплату, які ви здавали.
Також подивіться, чи виключили десять відсотків низькооплачуваних періодів. Якщо ні, це друга помилка. Помилка третя. Не запропонували найвигідніший варіант розрахунку. Є кілька способів, як рахувати пенсію. Можна брати зарплату за п'ять років до двохтисячного року, можна за весь період після дві тисячі третього року, можна комбінувати. Працівник П Ф У має порахувати всі варіанти і запропонувати найвигідніший. Але на практиці часто рахують один варіант, той, що простіше і швидше. І якщо не запитаєте самі, втрачаєте гроші. Реальна історія. Чоловік з Одеси вийшов на пенсію. Пенсія чотири тисячі. Через рік випадково дізнався від сусіда, що можна попросити порахувати по-різному. Пішов до пенсійного фонду, попросив. Працівник неохоче, але перерахував. Вийшло чотири тисячі шістсот. Різниця шістсот гривень просто тому, що він запитав. Як перевірити? Спосіб другий. Через портал пенсійного фонду. Там в особистому кабінеті ви знайдете детальну інформацію по роках і місяцях. Дивіться уважно. Особливо дев'яності та нульові. Там найбільше помилок, бо роботодавці не подавали звітність, архіви втрачались. Порівнюйте дані про стаж та зарплату з вашими реальними показниками. Якщо вони занижені, значить, є помилка. Спосіб третій – через Приват двадцять чотири. Там також можна замовити довідку з пенсійного фонду і так само перевірити свій стаж та зарплату. Помилка четверта, нова, двадцять шостий рік. Понаднормовий стаж не нарахований. От про це майже ніхто не знає. Якщо у вас стажу більше, ніж норма, тридцять років для жінок, тридцять п'ять для чоловіків, за кожен додатковий рік держава має доплачувати. З першого січня двадцять шостого року доплата один відсоток від прожиткового мінімуму. Це двадцять п'ять гривень дев'яносто п'ять копійок за кожен повний рік понаднормового стажу. Здається, мало? Зараз порахуємо. У вас тридцять п'ять років стажу, норма тридцять, понаднормовий п'ять років. Доплата п'ять помножити на двадцять п'ять гривень дев'яносто п'ять копійок. Це сто тридцять гривень на місяць. За рік тисяча п'ятсот шістдесят гривень, за п'ять років сім тисяч вісімсот. Але от П Ф У не завжди нараховує цю доплату автоматично, особливо якщо ви працюєте. Увага! Працюючим пенсіонерам доплату за понаднормовий стаж не нараховують, тільки після звільнення. Багато хто про це не знає, втрачають гроші. Як перевірити? В довідці ОК п'ять або на порталі П Ф У подивіться розділ «Доплати і надбавки». Там має бути написано «Доплата за понаднормовий стаж». Якщо у вас понаднормовий стаж є, а доплати немає, це четверта помилка.
Ви перевірили, знайшли одну, дві, три чи чотири помилки. А тепер найважливіше, що робити і як виправити. Покрокова інструкція. Крок перший. Зберіть документи. Трудова книжка, довідки про зарплату, архівні довідки, якщо є, військовий квиток, дипломи, все, що підтверджує стаж і зарплату. Зробіть копії. Крок другий. Напишіть заяву до пенсійного фонду. Заява довільної форми. Пишете: «Прошу перевірити правильність нарахування пенсії. Прошу провести перерахунок у зв'язку з тим, що не враховано періоди стажу». Перелічуєте, які саме. Або пишете: «Прошу перерахувати з урахуванням виключення десяти відсотків періодів з найнижчою зарплатою відповідно до статті сорок Закону про пенсійне страхування». Або пишете: «Прошу розрахувати пенсію за всіма можливими варіантами і запропонувати найвигідніший». Або пишете: «Прошу нарахувати доплату за понаднормовий стаж відповідно до статті двадцять вісім Закону про пенсійне страхування». До заяви додаєте копії документів. Заяву можна подати трьома способами: особисто в П Ф У, поштою рекомендованим листом або онлайн через портал. Крок третій. Чекайте тридцять днів. По закону Пенсійний фонд має розглянути заяву і дати відповідь. Або зроблять перерахунок, підвищать пенсію і доплатять за попередній рік, або дадуть відмову. Якщо відмова, не здавайтесь, слухайте далі. Конкретні суми, скільки можна отримати. Перший варіант. Незарахований стаж, наприклад, п'ять років. Це від трьохсот до п'ятисот гривень доплати на місяць. На рік від трьох тисяч шістсот до шести тисяч. За п'ять років від п'ятнадцяти до тридцяти тисяч. Другий варіант. Виключення десяти відсотків низьких періодів. Від двохсот до чотирьохсот на місяць. Третій варіант. Найвигідніший розрахунок. Від двохсот до п'ятисот на місяць. Четвертий варіант. Доплата за понаднормовий стаж. Від п'ятдесяти до двохсот на місяць, залежно від років. Загалом від двохсот до тисячі гривень доплати щомісяця. Плюс доплата за попередній рік ще від двох до дванадцяти тисяч. Разом від п'ятнадцяти до п'ятдесяти тисяч, залежно від ситуації. От про які гроші йдеться. Реальні історії. Жінка з Києва. Три роки незарахованого стажу. Подала заяву. Пенсію підвищили на чотириста гривень. Плюс доплатили за рік. Разом за п'ять років двадцять чотири тисячі. Чоловік зі Львова. Виключення десяти відсотків.
Пенсію підвищили на триста гривень плюс доплата. Разом вісімнадцять тисяч. Жінка з Дніпра. Понаднормовий стаж сім років. Доплата сто вісімдесят гривень на місяць. За п'ять років десять тисяч вісімсот. А тепер увага! Якщо пенсійний фонд дав відмову. Крок четвертий. Оскаржуйте. Пишете скаргу до Головного управління П Ф У, до Міністерства соціальної політики або до Уповноваженого Верховної Ради з прав людини. В скарзі пишете: «Не згоден з відмовою, прошу розглянути повторно». Додаєте документи плюс копію відмови. Дуже часто після скарги переглядають рішення і роблять перерахунок, бо не хочуть, щоб справа дійшла до вищих інстанцій. Тому не здавайтесь, пишіть скарги, це працює. А тепер найважливіше, що обіцяв розповісти наприкінці. Автоматичний перерахунок з першого січня двадцять шостого року. З першого січня двадцять шостого року в Україні відбувся автоматичний перерахунок пенсій. Підвищили прожитковий мінімум з двох тисяч триста шістдесяти однієї гривні до двох тисяч п'ятсот дев'яноста п'яти гривень. Мінімальну зарплату з восьми тисяч до восьми тисяч шістсот сорока семи гривень. Через це автоматично підвищились. Мінімальна пенсія для непрацюючих з повним стажем з двох тисяч триста шістдесяти однієї до двох тисяч п'ятсот дев'яноста п'яти гривень. Підвищення двісті тридцять чотири гривні. Максимальна пенсія з двадцяти трьох тисяч шістсот десяти до двадцяти п'яти тисяч дев'ятисот п'ятдесяти гривень. Доплата за понаднормовий стаж з двадцяти трьох гривень шістдесят однієї копійки до двадцяти п'яти гривень дев'яноста п'яти копійок за рік. Всі підвищення відбулись автоматично, без необхідності звернення до пенсійного фонду. Результати перерахунку пенсіонери побачили вже під час виплати пенсії за січень двадцять шостого року. Але, і це дуже важливо, автоматичний перерахунок підвищив тільки мінімалку і доплати. Він не виправив помилки зі стажем і зарплатою. Якщо у вас не зарахований стаж, виключення десяти відсотків не зроблене, найвигідніший варіант не обраний, автоматичний перерахунок це не виправив. Тому перевірка все одно потрібна. Подавайте заяви, вимагайте перерахунок. Також важливо, якщо ви працюєте. Працюючим пенсіонерам доплату за понаднормовий стаж і деякі надбавки не нараховують, тільки після звільнення. Це означає, що якщо ви маєте понаднормовий стаж і працюєте, доплату отримаєте тільки коли звільнитесь. Багато хто про це не знає, втрачають гроші роками. Хто найчастіше має помилки? Перша категорія – ті, хто виходив на пенсію в дев'яності та нульові. Друга категорія – хто часто міняв роботу. Третя категорія – працівники організацій, які збанкрутували або ліквідувались. Четверта категорія – радянські часи, де дані часто неповні. Якщо ви з цих категорій, обов'язково перевірте. Дуже висока ймовірність помилки.
Важливі поради. Не вірте на слово працівникам П Ф У, вимагайте роздруківку повного розрахунку. Зберігайте всі документи. Не соромтесь запитувати, це ваші гроші. Пишіть заяви письмово. Не здавайтесь після відмови, оскаржуйте. Перевіряйте пенсію кожні два роки. Особливо, якщо працюєте, робіть перерахунок, це ваше право. Пишіть у коментарях, чи ви перевіряли і чи знаходили помилки. Лайк, якщо корисно, підписка, репост батькам і бабусям. Телеграм в описі. Дякую. Бережіть себе, не втрачайте гроші. До зустрічі, друзі!